Добрий день, діти! Мене звати Марія Валерівна. Сьогодні ми будемо грати в ігри на увагу. Для цього я вас попрошу встати перед камерами, щоб ви мене бачили добре, а я вас. Ну що, почнемо?
І так, перша гра у нас називається «Рослини та тварини». Коли я вам кажу рослину, ми робимо плеск в долоні. Коли я вам кажу тварину, ми робимо стрибок. Коли я вам кажу будь-який інший предмет, ми відводимо руки в сторону. Ось, наприклад, троянда, плеск в долоні, пес, стрибок, серветки, ми відводимо руки в сторону. Тепер ви самі. Коробка, заєць, береза, лисиця, дуб.
Молодці! З першим завданням ви дуже добре справились.
І так, друга гра у нас називається акваріум. Я вам умовно руками роблю акваріум. Тут плавають дуже різноманітні, красиві рибки. І так, запам'ятайте, це гра ж на увагу у нас. Будьте дуже уважні. Коли рибка вистрибує за межі акваріуму, ми робимо плеск в долоні. Коли рибка пливе, пливе і не виходить за межі акваріуму, ми нічого не робимо. Запам'ятали? Молодці. Ну що, почнемо. Рибка пливе, пливе.
Молодці! З грою в акваріум ви дуже добре справились.
І так, остання гра у нас називається «Карлики та великани». Коли я вам кажу великани, ми стаємо на пальчики і руки догори. Коли я вам кажу карлики, ми сідаємо донизу і руки вниз. Слухайте мене уважно, бо я вас буду заплутувати. Карлики, великани, карлики, великани, карлики, великани, великани, карлики.
Ну що, ось ми і пограли з вами в ігри на увагу. Ви дуже-дуже уважні, ви дуже-дуже розумні. Молодці. До побачення!